Іноді особи у нас там, які не пов'язані з юриспруденцією, вважають, що заповітом можна зняти всі питання на майбутнє. Але, я кажу, на практиці складається зовсім по-іншому. Так як і будь-який договір за життя особи може бути оспорений, то заповіт після смерті цієї особи заповідача тим більше, мені здається, з більшим ентузіазмом починають спадкоємці оспорювати. І ще коли ми говоримо про спадкові спори, то завжди я пригадую народне прислів'я: якщо ви думаєте, що ви знаєте людину, то ви її не знаєте, якщо ви з нею не ділили спадщину.
Про те, що в нас є якби певні зміни у законодавстві, і ті, які стосуються спадкування, і перспективні зміни, які будуть. Ну, от це постанова Верховної Ради від 14 липня, тобто нещодавно прийнята, про прийняття за основу проекту закону про внесення змін до Цивільного кодексу України щодо вдосконалення порядку прийняття спадщини. Ну, ми десь деякий час назад із Оленою Дмитрівною були запрошені на засідання методичної ради з питань нотаріату, і там брали
Секретний заповіт. Секретний заповіт також така дуже інтересна тема. І я, чесно кажучи, вважаю, що якщо в нас таке високоцивілізоване суспільство було, що кожен громадянин України міг би собі дозволити мати, як то кажуть, душеприказчика, та, тобто юриста, який, або адвоката, який буде вести його діла, його справи після смерті, то може заповіт секретний і міг би мати місце. На сьогодні також, що я чую, приходять, я хочу секретний заповіт.